Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас 21 січня. Вирішив таки зробити обзор трактора. Може, буде комусь цікаво, може, комусь щось корисне. Значить, ось такий трактор. Зараз коротко розкажу, які були зміни в тракторі, що я перероблював. Значить, коли з'явився цей трактор, значить, на ньому була обліцовка старого зразка, полукругла така. Вона мені, по-перше, не подобалась, по-друге, вона була трошки підгнивша. Спочатку її почав підварювати, а потім вирішив, заказав на розборки, через OLX прийшла оця обліцовка нового зразка. Значить, що по установці? Тут нема нічого сложного, воно, в принципі, практично все підходить. Зараз я покажу. Значить, все на штатне місце. Цей верхній капот стає. Так, потут, виходить, ось кронштейн стоїть. Зараз я покажу. Ось він, цей кронштейн. Ось цей кронштейн. Тут, в принципі, все стало. Так, значить, як він ставиться по кріпленню? Оці два болти стають нормально, попадають там із середини приварена гайка, воно видно. Тобто воно закручується тут нормально, без питань. А тут третю прийшлось кронштейн той зрізати гайку. І, в принципі, можна було наварити гайку, але я просто із середини там поставив гайку, ключом притримав, закрутив. Тобто тут, в принципі, нічого такого. Ця стара залишилась. Получається, ця планка нижня. Це із старої обліцовки. Вони однакові. Що нового зразка, що старого, вони один в один. Єдине, якщо хто хоче поставити оцю кришку бокову, потрібно, получається, тут два отвори, тут йдуть вже в самій обліцовці нового зразка. А тут все, получається, тут стояв один старий, тут і тут. Тут, получається, просто вище здвигається, приварюється. І тут, получається, приварив все. Все остальне стає ідеально. Так, що ще я зробив? Воздухан, воздушний фільтр корпус. Стандартний, оця ножка, вона стояла ось отут. Він, по-перше, стояв нижче.
А по-друге, воно упиралося оцією нижньою частиною у ці патрубки. У ці патрубки. І тут його і закручувати неудобно, тут вже підложена і резинка така потовще. Я просто взяв ось вставку, скільки я тут не пам'ятаю, десь 12-15 сантиметрів. У мене був старий фільтр. Оце з цього патрубка я вирізав, сюди вставив. В принципі, він стоїть вище. Ну, по принципу, так само, як на двигуну мазовському, там він вище стоїть, сам фільтр. Все, він так, виходить, стоїть. Ну, він мені нічого не заважає. В принципі, нічого такого немає. Так, значить, по освітленню стандартні Т-150 фари. Це я вже міняв, нові поставив. Тоді МТЗовський поворот габарит. LED-балка стоїть. Зверху поставив ще. Там на відео попередніх є встановлення, підключення, кому цікаво, можете перейти. Поставив ледовський зверху, автопоїзд. Так, кронштейни зеркал МТЗовські, вони набагато більш такі зручніші. Так, що я тут ще перероблював? Значить, включення ВОМ тут взагалі не було. Купив трос, поставив. Це іменно Т-150 для включення. Зробив отакий механізм включення. Поставив тягу. Так, зараз трактор працює із, вірніше, працював осени із прицепними дисками БДТ. То стоїть у нас на навіски гідрокрюк. А так, в принципі, якщо під плуг, то ставлю <clears throat> поперечки ці Т-150. Так, значить, ось ця коробка ВОМа. Так, що ще сказати? Значить, поставив ящик тут для зручності такий. Всякий інструмент великий лежить, такі розходні матеріали. Так, по проміжутки у минулому році взимку міняли, робили ремонт гільзи цієї, трактор розкочувався. Міняли втулки, пальці нові ставили. Так, в принципі, що тут? А, зробив тормоза, виходить, ззаді, їх взагалі не було накладок. Теж заказував накладки, встановлював.
Так, тут в мене як зараз якраз ремонт проходить, трошки такий творчий безпорядок. Так, може, комусь цікаво буде по органах управління. Значить, оце все. Це рычаг газа. Це все педаль. Тормоз. Сцепление. Це включаються передачі. Перша, друга, третя, четверта. Це рычаг діапазонів. 4 діапазона. Коробка старого зразка стоїть. Значить, як включається. Оце нейтраль. Вкрай сюди, вліво, прямо, до отказа вправо і вперед. Це перший діапазон, або ж вона ще понижена. Так, виключаємо. Далі, вперед це робоча, це транспортна. Повністю вправо і на себе це задня передача. Може, комусь десь пригодиться, признадобиться. Так, далі. Що ще розказати? Значить, так як трактор із двигуном СМД, це рычаг включення, значить, спочатку перед заводкою вверх. Так раз, включили, включається бендікс. Далі все, запуск. Це йде стартера на пускачу. Включаємо. Можна рукою, я ногою так нажав. Він крутить, крутить, але тут ще такий нюанс невеличкий. Получається педаль, або, вірніше, не педаль, а рычаг газу. Ми опускаємо вниз. Коли літом, це можна не робити, зразу його додали газу і заводимо. Вниз нажали, виходить. Перед тим додали газ, заводимо, і ось одразу глушилка, раз заглушили. А якщо холодно, там восени, взимку хто заводить, значить, переводимо відразу перед заводкою вниз подачу газа. І виходить, включаємо і тримаємо. Пусковий двигун крутить двигуна. Там стоїть збоку на двигуні такий передпусковий насос. Він закачує масло, подає і нагнітає, дивимося, значить, ось прилад, манометр тиску двигуна. Дивимося, щоб хоча б до одиниці дійшов тиск.
І тоді, виходить, як тільки до одиниці, можна 1,5, 1, 1,5, одиниця, в принципі, достатньо. Добавляємо газ. Тільки двигун завівся, відразу відпускаємо, убираємо ногу, глушимо пускача, і двигун працює. Це таке невеличке, може, комусь це цікаво, може, комусь із таких початківців, хто захоче попрацювати з таким двигуном, знадобиться, то в принципі така маленька інструкція. Значить, по рычагам. Оце рычаг — це включення гідронасоса задньої навіски. Значить, уперед включений, назад виключений. Далі. Оце, виходить, привод включення насосів від коліс. Уперед, вірніше, не вперед, назад. Получається, якщо сюди включити, це включається ВОМ, оцей, що стоїть ззаді. Значить, як він включається? Як я включаю, по крайней мере. Заглушив двигун. Після цього я включив раз сюди рычаг ВОМа. Тоді запускаю. І тоді, якщо, наприклад, із гноєрозкидачем трактор їздить, ну чи з іншою технікою, яка потребує роботи через ВОМ. Ось у мене виходить ось, через тросик, те, що я показував. Ось раз. Типу принцип як ручник, і працює. Якщо треба виключити його, вниз опустив, коробка остановилась ВОМа, не працює. Значить, тоді тут іще один рычаг стоїть, ось, це включення переднього моста. Оце він назад виключений, вперед включений. І три стоїть рычага на трьохсекційний розподільник, який стоїть за кабіною. Значить, середній у мене це навіска. І збоку це, значить, оцей крайній у мене підйом опускання прицепного агрегата. І якщо агрегат, наприклад, КПС 8 або культиватор, або дискова борона БДТ-7, там, ну, чи може ще якісь агрегати, що там додаткові стоять гідроциліндри. Оце, виходить, включається цей рычаг. Це поставив ось запобіжники нового зразка. Ну, в принципі, що тут? Стоять тумблери.
Це в мене автопоїзд. Це стоїть включення LED-балки, ця, що стоїть на капоті. Значить, це верхні LED-фари. Це заднє світло на кабіні. Це в кабіні світло. Так, і цей не підключений поки ні до чого. Це значить запуск стартера двигуна пускача, це глушилка. Це у мене стоїть звуковий сигнал. Тут стоїть центральний переключатель. Получаються габарити, фари, оці транспортні, що стоять великі. Це все шторка радіатора. Це все я поставив поки так тимчасово. <clears throat> Надо десь просверлити туди, упорядочити більше. Кнопка аварійки. Так, значить, дворники пневматичні такого принципу, як на ЗІЛ 130, 131. Вони зараз поки не працюють, то є такий ручний режим. Зараз все раз. Так, ну, в принципі, що я зробив ще все. Шторки такі, ламбрикени, задні шторки. Все пошив, такі більш зручніше, трохи не так сонце, щоб світило. Ну і в принципі, більш такого нічого, це включення поворотів, ну, включення маси. Включено, виключено. Ну, в принципі, я думаю, все-таки нічого тут такого складного немає. В принципі, хто захоче, розбереться з цим. По приборам, значить, цей прибор — це датчик тиску двигуна масла. Стоїть два на температуру води. Права, ліва сторона. Далі стоїть, зарядку показує. Це мотогодини не підключена, нема тросика. Тиск в системі тормозної. І виходить коробка передач, оскільки вона тут гідравлічна. І виходить ще тут, може комусь цікаво, щеплення, коли воздух накачаний, тут дуже легеньке, як у легковій машині, а за що чого? Стоїть вакуумна камера, така як на тормозах, така стоїть само на щеплення, там з цієї сторони. Кому цікаво, можу більш детально показати. Значить, при вижимі тут стоїть сервопривод. Зараз я вам покажу його.
Значить, ось сервопривод, він працює, до нього підводиться воздух, всередині ходить шток, відкривається плунжер, подається воздух в камеру, камера спрацьовує і вижимає щеплення. Тобто, коли воздух накачаний, дуже легенько все вижимається, все працює нормально. Значить, таке невеличке відео вийшло. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Всім гарного дня, всім до побачення.